Всіх вітаю! Представляємо інструкцію з охорони праці для слюсарів з ремонту і технічного обслуговування колісних транспортних засобів. Ми роздивимось загальні вимоги безпеки, вимоги безпеки перед початком роботи, під час роботи, в аварійних ситуаціях, після закінчення роботи. Перше. Загальні вимоги безпеки. До проведення технічного обслуговування, поточного і капітального ремонтів автомобілів, агрегатів, причіпного рухомого складу допускаються особи, навчені за професією слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, водії автотранспортних засобів, що пройшли медичний огляд, вступний і первинний інструктажі. Відповідно до роботи, що виконується у зоні роботи підйомних механізмів і цехах майстерні, слюсар зобов'язаний користуватися необхідними засобами індивідуального захисту і справними інструментами. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів повинен виконувати доручений вид роботи, що зазначений в наряді. При переході з однієї роботи на іншу з використанням нового обладнання слюсар зобов'язаний ознайомитися з інструкцією, методами безпечного виконання робіт і отримати конкретне завдання, і після чого розписатися в журналі видачі змінних завдань. Слюсар зобов'язаний утримувати в чистоті і порядку робоче місце, деталі і вузли, не захаращувати проходи і проїзди. При виявленні несправності або відмови устаткування повідомити безпосередньо керівника. Друге. Вимоги безпеки перед початком роботи. Слюсар зобов'язаний пройти профілактичний огляд, надягти чистий справний спецодяг, отримати завдання, пройти інструктаж з охорони праці на робочому місці і розписатися в журналі реєстрації інструктажів. Перевірити наявність і справність необхідного устаткування, інструментів і пристосувань. Підготувати робоче місце до виконання робіт, прибрати предмети, що заважають пересуванню. Переконатися в справності механізму підйомника. Перевірити справність освітлювальних приладів, стаціонарних і переносних. Третє. Вимоги безпеки під час роботи. При постановці автомобіля на ремонт чи обслуговування автомобіль необхідно поставити на ручне гальмо, заглушити двигун, ввімкнути понижену передачу, перекрити подачу палива, це стосується дизеля, при ремонті на майданчику підкласти під колеса не менш двох противідкатних упора.
Після постановки автомобіля на ремонт необхідно вивісити на кермо табличку «Двигун не запускати. Працюють люди». При ремонті і обслуговуванні автомобілів на електромеханічному підйомнику на пульт керування вивісити табличку «Не вмикати. Працюють люди» і зафіксувати підйомник запобіжними упорами. Злив оливи, охолоджуючої і гальмівної рідин робити в спеціальну тару. Місця розливу оливи, охолоджуючої або гальмівної рідин засипати піском або тирсою, ретельно прибирати і протерти місце розливу. Усі ремонтні і оглядові роботи при піднятому кузові автомобіля самоскида проводити після попередньої установки на піднятий кузов додаткового упора. Інструмент. Гайкові ключі повинні підбиратися відповідно до розмірів гайок і болтів. Губки ключів повинні бути строго рівнобічні і не мати тріщин і забоїн, а рукоятки задирів. Розсувні ключі не повинні бути ослаблені в рухливих частинах. Ударні інструменти, такі як зубила, крейцмейселі, борідки, керни, не повинні мати тріщин, задирів і наклепу. Для запобігання ушкодження рук на зубило надягають запобіжну шайбу. Кувалди, молотки повинні мати бойки з гладкою і злегка опуклою поверхнею, не косою, не збитою, без відколів, вибоїн і тріщин. Для запобігання травмування рук довжина інструмента не повинна бути менш 150 мм. Забороняється користування при виконанні робіт несправними засобами індивідуального захисту, устаткуванням, інструментом і пристосуваннями, проводити ремонт при працюючому двигуні, працювати на підйомниках без додаткових запобіжних упорів, виконувати без застосування підйомно-транспортних механізмів, спеціальних захватів, зняття і установку агрегатів та вузлів масою більше 20 кг. Четверте. Вимоги безпеки в аварійних ситуаціях. В такому разі треба діяти так: припинити роботу, прийняти заходи по попередженню травматизму, не допускати людей в небезпечну зону, повідомити керівника робіт про те, що сталося, якщо є потерпілі, надати їм першу медичну допомогу. Якщо є потерпілі, надати їм першу медичну допомогу. У разі необхідності викликати швидку допомогу. При виникненні пожежі проводити гасіння наявними засобами пожежогасіння. При необхідності викликати пожежну частину. Виконувати вказівки керівника робіт по усуненню аварійної ситуації.
І п'яте. Вимоги безпеки після закінчення роботи. Прибрати робоче місце, інструмент, пристрої, протерти та скласти на відведеному для цього місці. Перевірити надійність встановлення автомобіля на підставках у разі потреби. Залишати піднятий автомобіль на домкраті не дозволяється. Повідомити керівника робіт про всі порушення та недоліки, які були виявлені під час роботи. Дякую за увагу!